Комісії, заступник селищного голови. Семенко Марко Валентинович, секретар комісії юрист Глевахівської селищної ради. Члени комісії. Герко Зоряна Віталіївна, начальник військово-облікового стола. Кабралюк Ірина Олександрівна, заступник директора школи. Бондарчук Тетяна Леонідовна, спеціаліст відділу з питань реєстрації громадян Глевахівської селищної ради. Ви знайшли? Ну, ком... проект про створення комісії. Я прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Але ви ж пишіть, що присутні там на, на даний момент мінус три депутата. Яким чином? Значить, голосували за, виходить мінус.
У нас ні, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один утрималось Олени Борисівни. Немає. двадцять два, да, двох не хватає.
Так.
двадцять чоловік.
Вікторія Віталіївна, про внесення змін. Питання двадцять дев'ять про внесення змін до рішення номер шістдесят один нуль п'ять сьомого від двадцять восьмого виготовлення проектної документації на реконструкцію системи газопостачання теплової медичної амбулаторії та видачу технічних умов.
Пояснюю, у нас, е, якщо ви пам'ятаєте, е, рішенням сесії двадцять восьмого нуль першого було виділено кошти на поновлення, м, на виготовлення проектної документації на реконструкцію системи газопостачання медичної амбулаторії, та що у м, селищі. Да. Е, Виділено, це моя помилка, виділено було шістсот гривень, зараз скажу конкретніше, шістсот дев'яносто три тридцять п'ять гривень, я не включила суму П Д В. На даний момент треба включити суму П Д В, там сто з лишнім гривень, і е, вносимо зміни в те попереднє рішення у такій редакції. Погодити виділення коштів у сумі вісімсот тридцять дві гривни дві копійки. Це потрібно для того, щоб я внесла зміни у бюджет і проплатила, тому що я без вашої згоди не можу проплатити ці кошти. Це сума П Д В, просто це моя помилка технічна.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Про погашення боргу, тридцяте питання, за поставку товару. Це тягнеться, тягнеться молоко чи що там таке було? тридцяте. Погашення боргу на поставку товару. Голосували за двадцять дев'яте. Знайшли голос? Давайте. Поясніть, що це таке. Хто там? Ви... Давайте.
Пояснюю, що, пояснюю, що це таке. Поставка товару е, здійснювалася т- сума на п'ятнадцять тисяч вісімсот вісімдесят гривень. Є рішення сесії, е, господі, рішення господарського суду, є е, наказ про примусове виконання рішення цього. Е, яка ситуація склалася? В кінці дві тисячі чотирнадцятого року е, поставлялася молочна продукція в наші садочки. Якщо ви пам'ятаєте, наші садочки були під керівництвом е, селищної ради і фінансування пох- проходило через бюджет селищної ради. Е, Рахунки в кінці року за днів десять, два тижні закриваються, поставка на, проходила. І якби е, першого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року практично нікому не було відомо про це. Е, Садочки переходять у підзвітність району, тобто районного відділу освіти. Е, З тих пір, з першого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого ми взагалі не мали вже якби права і на даний момент не маємо напряму е, проводити такі видатки. От е, людина поставила продукцію, видатки ми з нею розрахуватися не змогли ніяк і не можемо. Окрім от такого от рішення, через рішення суду ми можемо проплатити. Є така стаття витрат ем, для того, щоб розрахуватися із боргом. п'ятнадцять вісімсот вісімдесят сорок шість копійок. Є наказ, є рішення господарського суду.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую. Питання тридцять перше про затвердження кошторисної вартості проектної документації капітального ремонту опалювальної системи З К «Золоті зернятка», З К «Ромашка», Глеваха та виділення коштів.
Е, м, якщо знову ж таки пам'ятаєте, ми погоджували розробку проектної документації по е, капітальний ремонт опалювальної системи «Золотих зернят» і «Ромашки». Е, тепер проектна документація у нас є. Є у нас експертиза, е, яка пройшла експертизу державну, є оригінали цієї експертизи. Ну і нам це, цю експертизу потрібно затвердити загальну кошт, е, загальну вартість і, е, відповідно виділити кошти, е, на такий вид робіт. Які запитання, ви все бачите перед собою, все написано, плюс, плюс ще сьогодні комісія, я думаю, розглядала питання, ми не розглядали на комісії е, попередньо, сьогодні було, е, комісія зібралася і е, розглядали питання е, таке, два договори на виготовлення самої проектної документації. Просто, знову ж таки, технічно в голови в кабінеті були оці ці договори, і ми їх не, не виносили на, на, на бюджетну комісію в свій час.
Це у нас сума вже виходить чотириста сімдесят тисяч, да, для двадцять
Плюс чотириста дванадцять.
чотириста.
дев'ятсот тисяч.
Ну да.
Шановні колеги, хто е, за даний проект рішення, вони у нас в руках, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.